Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами знову Макс, MAX AUTO. Якщо ви шукаєте для себе дуже гарний варіант, то ви знаєте, до кого звернутись. Сьогодні у нас відео будуть пошуки мінівена, каблучка, і віддуватись за це все буде Сергій. Перед тим, як розпочати це відео, якщо ви хочете купити самі собі автівку, вам не обов'язково їхати через всю Україну для того, щоб її перевірити. Є дуже гарний сайт Карвертикал, яким я користуюсь сам, коли ми купляємо будь-які автівки. Він дуже легко працює. Для перевірки во всього-навсього треба взяти ВІН-код, попросити у продавця ввести його в сайт Карвертикал і почекати, коли він збере всю інформацію. Після чого ви побачите, чи був скручений пробіг, чи попадав автомобіль в Д Т П. Якщо попадав, то яка сума там ремонту. Це дуже важливо. Ви від цієї суми можете собі вже уявити, наскільки був суттєвий ремонт. А також, чи експлуатувався автомобіль в таксі, скільки було в нього власників. За моїм промокодом MAXAUTO ви получите скидочку в двадцять відсотків. Бережіть свій час і користуйтесь перевіреними сайтами. Все, поїхали. Всім приємного перегляду, поїхали дивитись, чи вийшло у Сергія знайти дуже класний варіант. Ну, звісно, вийшло. Звісно, звісно. <laughs>
У нас критерії: Citroen Berlingo або Peugeot Partner. Бюджет дев'ять тисяч, дизель і, якщо можна, найгарніший стан. Так ось, доброго ранку. Побачив на ринку, тут ходжу. Такий Renault, дванадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят, двісті дванадцять оригінального пробігу. Ну, стан такий прикольний, він виділяється трохи, тому колір незвичайний. Ось такі це на бампері, на пластмасі є моменти. Туманки цілі, трохи підпотівши. Фари цілі. Так, по кузову заявляють, що без підкрасів. Так, тут у нас ляда, не розпашонка. О, полка є. Так, дивіться, полка навіть в ідеалі. Ну да. Тут, як завжди, трохи подряпинок. Світло працює. Всякі бардачки. Домкрат. Запаска має знизу бути. Запаски немає. Стопи. Чого не затерте, не мутне, не пошкарябане. Гума в нас зимова, обичні штампи. Ось такий білий салон. Стеля чистенька. Трохи он є. Бардачки оці. Так, що в нас є по комплектації? Електро, регулювання дзеркал, передні склопідіймачі, сидіння не підшите, педалі, круїз, мультикермо, шестиступочка, коліса, блін, дуже затерта, але пробіг двісті дванадцять. Обичний кондьор, вогнегасник там є. Крила не крутились, капот не крутився, іржі нічого немає. Фари кріплені цілі, антифриз рівень чистенький.
Трохи турбінка грязнувата, ну це ладно. Так от, це з-під хомута воно майже у всіх так. Коробка там суха, тут болтики не кручені. Радіатор чистенький там. Ну, прибором зараз так бігло пікнув. Щось тут. О, тут підфарбування у нас. Ну, зовсім трохи-трохи. Може, це водичка? сто сімдесят сім, сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят. Ні, тут арочка трохи піддулася, але взагалі дуже мало-мало. Без шпаклі, без нічого. Поріжки рідні. Все в оригіналі, крім кантик арочки піддутої. Місто Львів, як завжди, в Луцьку ми нічого не знайшли. Тому приїхали до Львова, тут є Peugeot Partner та Citroen Berlingo, будемо дивитись. Знімати, каже продавець, один підкрас. Це передня дверка, але сто сорок сто шістдесят. Не знаю, зараз будемо перевіряти, чекаємо його. Ми, бля, як Ванга, беремо. І так, доброго ранку, Наталія. Зовні машина виглядає прикольно, мені подобається, але вже понаходили маленькі, але косячки є. Ну, машина не нова. Подивимось, літня гума. До речі, класний протектор двадцять першого року. Поріжки нічого не ржава. Четвертий. Четверте скло, все оригінал. Дзеркала не тріснуті, не пошкоджені. Плівка наклеєна. Захисна, нічого собі. Туманка ціла. Ось є тут подряпинка. Фара ціла. Він мокрий, його сполоснули. Тут куцечка. Фара теж не мутна, тільки-тільки початок. Стеля чиста. Дуже приємний запах, до речі. У нас шухлядки, там вон аптечка є. До салону перейдемо трохи пізніше. Тут все гарно, ось тут підфарбування.
сто сімдесят п'ять, сто шістдесят сім, там сто п'ятдесят. Ось тут поріг цілий, а ось тут, ось тут трохи шпакля. Це просто перехід фарбувало, далі тут нічого. Ось тут шпакля. Да, такі теж краска. п'ятдесят п'ять. От тут перехід робили. Тут все чітко. Оригінал, порог у нас. Тут просте підфарбування, але в цьому місці трохи є шпаклівки. Ось такий кусочок.
В смысле?
Да. Легке підфарбування. Прийоми. Прийоми цілі. Зараз з іншої сторони, потім покажу ляду. Да, тут все гаразд. От по ляді. Дивіться, тут є отакі. Ну, краска облізла, але іржі нічого немає. Ось такий, такий момент. Скло все рідне, крім лобового. Так більше. Тут покраски я не бачу. Тут оригінал. Тут оригінал. Такі теж царапинки є. Отут підкрашено такі цяточки. Перейдемо до салону. Якісь потьоки. Може, від хімчистки тут трохи подряпано. Уголки теж трохи лишаться. Але він оцинковане, не должно бути критично. Сидіння не підшите, не перешите. Руль в дуже доброму стані. Куліса. сто дев'яносто пробігу руль, блін. Як новий чи що. Кнопочки. Зараз це перевіримо, всю електрику пройдемося. Поки по салону, світло горить. Іржі нічого немає. Гумові уплотнювачі цілі. Не пошкоджено. Сидіння не пропалене, але трохи грязне. Там аптечка, тут повинен бути домкрат. Тут не вистачає этого фонарика, тут він є, а тут нема. Полка є. Ну, обшиви не скажу, що зачухані. Світло працює, полка в доброму стані, вогнегасник у нас є. Обшивки не затерті. Трохи-трохи, ну, притерте. Так загалом іржі я нічого не знайшов. Ремені працюють, працюють. Тканина не пошкоджена. Ну, на ручки такі сліди є.
Нічого не подерте, сидіння в оригіналі теж не подерте. Під ковриком чистенько, сухенько. Бардачок працює. Пиріжки фарбовані. Ось з цієї сторони. Там захист, все є. Запаска. Ось тут такі теж краска полущилась. Якісь наліпки. Влад вже заліз до двигуна.
Угу.
Що тут? Ну, по канту, да, вона вся така.
Я вот тут як чіпав.
Та отут це щось закрили цією наліпкою.
Стой, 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 стой. Там, да, там чувствуется, там чувствуется.
Тут не так все просто. Тут нічого не кручено. Так, двигун в нас митий, захист є. Коробка суха. Форсунки теж сухі. Антифриз рівень. Тут не кручено. Ну тут трохи моменти є. І там, та не трохи тут. Ось такий. А головне, да, отут все позариться. Блін, він повинен бути оцінкований. Ну, іржі ніде нема, але це, да, сколів,
Угу.
Капот, дверки не то є хвороба.
підкрасок.
А тут еще все подсыпается все, да?
Так, кришечки немає на бачку. Та-да, тут все лущиться. Так, фари.
В них то є хвороба. Капот, тут, дверки, угли.
Фари як розбирались. Але кріплення цілі. чотирнадцятий рік, оригінал.
Рік часу дві машини його тримає, то саме треба.
чотирнадцятий рік. Тут же кришка має бути, понял? Декоративна. Таке, не скажу, що димить.
Що?
Нормально все.
Як капот
Радіатор трохи пошкоджений, щось діставали. Так, туманки все працює. Ну, електрика вся працює. А ти кліму включив, да, що движок трухануло?
Так, так, так.
Я включил кондиционер, а то...
А, ну да, да.
Да, да, да.
Ми.
Температуру збавте на мене.
Сигнал працює. Це працює. Це теж працює. Так, це працює. Це теж працює. Ага, форточки працюють. Ремені працюють. Це кріплення для, для шторки.
Може і ту заодно провірити, то я так.
Так, це працює. Ремені смикав, все працюють. Стеля, шухлядки.
Что форсунки вообще? То третья, то четвертая, видишь? двести пятьдесят шесть, состояние регенерации неактивно, полная масса один и семь.
Так, друзі, щось. Подивились ми цей ідеальний партнер. Взагалі він не ідеальний. По кузову дуже багато підфарбувань карандашиком, дуже багато сколів, якісь незрозумілі там наліпки. Я не знаю, це тюнінг, чи хотіли скрити там якісь пиришки-попиришки. Є шпакля, є фарбована дверка, але він казав, що одна дверка пофарбована. Шпакля на порозі і внутрянка трохи підфарбована. Ну, видно, в колір виводили. Заднє крило теж пофарбоване, але так, легесенько, з переходом на батон наверх. По бамперу, по низу дверей, пороги фарбовані, блін, угли дверок. Коротше, все в сколах. На задній ляді, де планка номера, теж все в сколах. Воно не ржаве, ні. Він не повинен ржавіти, тому що оцинкований кузов. Але ось така біда. Сидіння, ну, такі, вони цілі, без пошкоджень, не порвані, не диряві, там, без прокурених дирок. Але треба хімчистку. Стеля, от стеля чистенька, боковини чистенькі, ремені безпеки працюють, електрика вся працює, клімат, фари, ну, все горить. Але доки ми не підключили комп'ютер. По комп'ютеру маса сажі в нас маленька, це класно, вона продулась. А от форсунки працюють не дуже гарно. І він заводився. Ми стояли з Владом біля капота, він як завівся, я зразу сказав, що з двигуном не те. Ну, якось він... Тому цей автомобіль рекомендувати не можемо і їдемо далі. По Львову шукати варіанти. Я по Берлінго чорному.
Да, слухаю.
Скажіть, а мене цікаво, що там по кузову? Підкраси є?
Немає.
Взагалі?
Взагалі.
А іржі, пороги, там усе ціле?
Да, да, да. Це, це, та машина.
Доброго вечора, ми в Тернополі. Під'їхали дивитись ось такий варіант. Чорне Берлінго в нас. Виглядає красиво. Тут такі царапки, але вони і полірнуться. Вже є партроніки. Трохи бампер такий. Царапки. Тут притертість, але це все. Заявляє продавець, що він не фарбований, не битий. Арочки в нас ціленькі.
Зазорчики ціленькі. Другий. Другий. Другий, другий. Дзеркала цілі. Гума в нас спереду зимова, але вона така вже поїздила. Там все сухенько. Фари не мутні, але он тут внутрі якийсь мусор. Леди цілі. Така царапка на бампері, туманка ціла. Слухай, ну він вже краще по кузову, ніж той. Туманочка ціла, обідки цілі, бампер ціленький. Все в зазорчиках. Такого нічого немає. Ось якась підфарбована п'ятнишка. Це як завжди. Теж зимова гума. А отут двадцять перший рік. Лобове в нас другий. Тут теж другий, другий. Дзеркало гарненьке, чистеньке. Що ти там казав, маленьке вм'ятинки?
От якщо придивитись, ну дуже-дуже-дуже мало, на капоті сильніше видно.
Ну, на капоті вон вона.
Да-да-да, там де-не-де, да, да.
І не одна. Раз, два.
І ось все маленький, маленький, що тут. Ну, їх не видно, це просто на чорному.
Ну, то таке. Да, їх, їх взагалі камера може і не передати.
А тут.
А ось вона, да. Трохи є, але <laughs> таке побачити, блін, Влад. Поїхали. Ось дивіться, як повинні виглядати. Не то, що на Peugeot. Ні. Ні. Ні, все гарно. Все гарно.
Відкрите стекло?
Тут окремо ще є стекло,
Да, да, тут стекло окремо відкривається. О. Ось яка тут тема. Полка є, як ви хотіли. Звідки? Ага. Ні. Нічого. Угу. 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 Все добре. Ось ні ржі, ні сколів, нічого немає. Да, таке є. Трохи облущилось. Скажімо так, але углі, ну, углі. Углі вже в мене. Угли цілі. Ось гума. Такі коцочки. Вона не полірована нічого, ви не готовили, да?
Що, що?
Не готовили, не полірували нічого.
Ні, помив її добре, там натирав просто.
Ага.
Ну, чорний колір, ви знаєте, що чорний.
Да, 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 тут згоден я з вами. Чорний колір, блін. Ні, тут все. Все дуже гарно. Щось повинно бути. <laughs> Ну от шукаємо. Я навіть вражений.
мені нравиться.
Та я сам в шокі.
Я той глянув, мені не нравиться.
Так, зараз перейдемо під капотку, подивимось, що там.
І так, двигун у нас митий. Це і гарно, і...
Вчора поміняв масло.
О, вчора була заміна масла.
Вчора.
двісті шістнадцять.
Всіх жидкостей.
А, усі? Антифриз теж?
Антифриз повністю. До зими.
Нічого собі, машина ще обслужена. А сервіска якась є там?
А коли вона заїхала? Сервісна книжка, німецький чув.
Нам не може так вести.
Покажіть. Є тут, да?
Подивись, будь ласка. Я тут зараз попрацюю. Так, кріплення фар у нас цілі. А от капот, блін, як крутився. Лонжерони цілі. Підсилювач бампера пішов туди цілий. Наржавий. Кромка капота ціла. І тут кручено якось. Але крила на місці стоять. Так, фари кріплення цілі. Що в нас тут? сімнадцяте нуль третє дванадцяте. Тут в нас чотирнадцяте нуль третє дванадцяте теж. Фари оригінал. Ти подивись, тюф, якщо є німецький, з пробігом. Сертифікат є?
То ж на
Сертифікат вже в наявності. Радіатор майже не пошкоджений. Чистенький, турбінка в нас. Патрубки сухі. Ремінь. Блін, ну такий, не скажу, що він поїздив.
Вчора два пильники поміняв на кулаках.
Букви ще читаються. Так, масло світленьке, да.
Масло ще світленьке має бути.
Да, масло ще світле. Це дуже добре, що він обслугований вже. Антифриз рівень чистенький, омивайка заправлена. Виглядає дуже гарно. Цікавіше, ніж той партнер. Може, оці хрому віддають. Ходові працюють. Майже не димить взагалі. Хоча він прогрітий. Коробка суха, захист є. До речі, захист не декоративний накладка, а вже металевий. Це дуже добре. Теплоекран є на турбінку. Запаска є. До речі, стан вихлопної. Взагалі. Блін, працює дуже гарно. Ще й обслугований. Все працює. Горить. Давайте відкриємо ляду. Дивимося, що в нас під номерним. Тут все є. Це такі притертості. Тут нічого немає. Ціла стопи в зазорах, цілі кріплення, цілі. Теж все гаразд. Стеля в нас чистенька, бурка не затерта. Домкрат, все є. Все в наявності є. Ось так виглядає багажник. Зараз перейдемо до салону, все там покажу. Обшивки, дивіться, в якому стані. Розетка дванадцять вольт.
Це ще доповнительні паски безпеки. Партроніки, все працює, так? Трохи от таке, може, шкрябали рукою. Але так карта ціленька, трохи пошкодження є. Виплатувач цілий, педальки цілі. Під ковриком сухо. Чого не витерто? Трохи підшита. Ось є шовчик. Думав, притерти, ні. Паски працюють, дзеркала працюють. Так, їздить, сидіння без пошкоджень, ціле, спинка не затерта. Паски працюють. Теж під ковриком шухлядка. Ще тут є такий прикол. Кармашки цілі. Це грязно. Компоновка сидінь прикольна. Столики працюють. Ось знайшли домкрат. Не затерто, не зачухано. Ти все там переклацав, перелапав, нічого. Зараз перевіримо електрику. Ось на дверки ось такі. Блін, я не знаю, як камеру впоймати ось. Такі ось незначні, незначні ямочки. Склопідіймач працює. Працює. О, тут є підлокотник, а там, до речі, не було. Ручки цілі. Працює.
Все иначе не було.
Ні-ні, там була.
Була ця?
Полка, полка була, да-да.
О?
А чого акум горить? А чого у вас акум горить? Десь пропала. Зараз подивимось, що таке сталося. Чуть-чуть отстает третий цилиндр.
Ага.
Ну, это с расстояние перемещения с момента замены сажевого фильтра. Ну, то есть, да, его не меняли. Он как заводской есть. Вот с него я и вытянул. двести шестнадцать километров. Масса три и восемь. Ну, это вообще четко. Тут у нас <laughs> одразу і своє С Т О домашнє. Зараз ми подивимось. Блін, там все в маслі. Захист є. Ой, щось тече зверху.
Ага, щось є.
Оцього не було, не бачив.
Щось тече зверху. Так, треба розібратись, що тут тече.
Ого.
Тут все чітко.
Ага, от щось тече, да.
То на біля масляного фільтру.
Може бути. Фільтра міняли ж, то що раз не було того.
А, може, як розкручували.
Так вот я тоже думаю, может, раскручивали фильтр.
Та вчора ж того не було, розумієте, взагалі цього не було. Зараз я позвоню до цього, до Сергія, то він мені робив.
Ви не поняли, як викручували старий.
Выкручивали фильтр, может, со старого вылилось просто.
Якщо нове масло, воно не може.
Таке буває.
Да. Просто е, такого не було, було взагалі сухенько скрізь. Я ж бачу, вже такого не було.
Ну да, блін, кажу, що все гаразд, тут все гаразд. Тут таке є. Трохи потьоки. Пильники цілі.
Зверху все нормально.
Так, порожки в нас цілі. Чого не загнуто. Днище майже без пошкоджень. Тут теж ціла. Захист є, теплоекран є, запаска, пружина, рычаги,
А от люди заїхали, позвонили, я
амортизатори сухенькі. Труба взагалі суха.
Ну я заїду, от подивлюся, бо чи то може фільтр не докручений, чи що не може бути.
Так, ну понизу нічого критичного я не бачу.
А.
Пружини цілі, амортизатори не потікші, пильники на передніх шузах цілі. Оце єдине, що потьок знизу. Ранку, це Тернопіль. Дорога, блін, взагалі ужас. Але люди гарні, їм дуже сподобалась оця машина. Знайшли ми її в Тернополі. Це Citroen Berlingo дванадцятого року, один і шість H D I. Не бит, не фарбован взагалі, ніяких підмазок, підмалювань, нічого нема. Скло всі оригінал, лобове оригінал, тільки є маленька тріщина. Машинка вже обслужена, вона на зимовій гумі двадцять першого року. Люди зараз вирушають до Одеси. Навіть не знаю, що сказати, вона мені сподобалась, хоча Е, взагалі я її е, не хотів дивитись. Тому що, як ви знаєте, Берлінго, Кенго, там такі машини, вони ну якось більш робочі, щось там. І чорний колір для такої машини, ну я не знаю, я очікував, що тут буде хлам, просто покоцаний, зайорзаний. Не знаю, а ви самі бачите стан. До речі, продавець ще, коли ми її оглядали, загорілась лампа акумулятора. Він поміняв щотки на генераторі, та ми знайшли потьоки масла, але масла старого, чорного. На СТО це все повитирали, подивились, прокладки, сальники, патрубки турбіни, нічого взагалі не знайшли. Тому це все витерли, насухо поставили захист і віддають машинку зі спокійною душею. Тому, якщо ви хочете гарні варіанти, звертайтеся до нас. У нас о, черга так є, але ми стараємось допомагати кожному. Підписуйтесь на канал та ставте лайк.